Я думаю, типу, я із Закарпаття, да? Це ти, Петро, в'їбе мене громом нахуй. Це вже був не хлопець, це була жертва. Слухай, я піду у туалет зараз і там через окошко.
Коло моєї хати очі ми повлізала, виділа Карпати.
Вечір добре, Прага. Карпати. Качає. <laughs> Завжди люблю цю пісню. Да, е, знаєте, от у мене як, от хтось, хтось каже, от у чоловіків, типу, цікаве життя. Це піздьож. От, бля, задумайтесь, яке у жінок. Мене колишня вчилась водити. Це піздьож. Я себе хрестив отак, бля, ще й святу воду зверху обливав, це завжди жесть було. І знаєте, от мене прикалує завжди, от, кажуть, і палка раз в рік стріляє. Моя палка, оцей інвалід першої групи, от серйозно. Я недавно сходив з дівчиною на побачення, і вона така: Андрій, я тебе хочу запросити до себе додому. Я такий, бля, это оно, секс. Ми йдемо до неї додому, у мене оливка. І ми, ми приходимо. Андрій, ми будемо займатися йогою. Я такий, йогою? Да. Ти не знаєш таке йога? Кажу, та знаю. Ми сидимо, знаєте, півгодини, ще півгодини, година, ще півгодини. Ти щось відчуваєш? Кажу, ні. А тепер? Ні. А тепер? Я думаю, бля, святий Петро, в'їбе мене громом нахуй. <laughs> Бо, блядь, за ці півгодини мене, сука, більше гриж було, чим за два роки, сука, на стройці в Чехії, блядь, отвечаю. Да, блін. І знаєте, вона потім, а тепер ти щось відчуваєш? Кажу, ні. І вона так підходить до мене, підходить на вушко. А вона була донькою якоїсь, типа, шишки а, в воєнкоматі Закарпаття. Вона така, вона мені щось сказала, а я почув лише, знаєте, так, ухилян. Я думаю, блядь. Я така, я вже думаю, блядь, ну не получилось, не фартануло, треба йти. Я йду вже, так, Андрій, почекай. Я такий, опа, опа, опа. Я розвертаюся, давай, крошка, терзай мене. Ми сідаємо, вона достає вино, вона наливає його, я такий, да. Вона відкриває подушку, сука, колода карт таро. Я такий, блядь, у вас, дівчат, усіх з собою таро, чи що, з ким не знайомлюсь, усіх таро з собою, давай, дурачка розкидаю. <laughs> Реально. Я така, Андрій, я тобі нагадаю, ахуєш. <laughs> І я ахуєл. <laughs> Да. Вона мені така розкидає, чик-чик, пасьян, блін. Андрій, ти три хуйові карти, це ж піздець вообще. Я такий, серйозно? Да, розкажи мені, що трапиться, мені піздець цікаво. Кажу, ну, блядь, один раз мене вже наїбали, блядь. От тепер прям, блін. <laughs> Да, в итоге мені ніхто нічого не дав. <laughs> Дав мені, блядь, даже начальник, то що я на роботу не вийшов, стрес був. Коротше, <laughs> да. Ти знаєте, знайомишся постійно з дівчиною, блядь, Андрій, у тебе такі класні компліменти, ти такий класний, потім щось доходить. Ти такий класний друг. Я такий, блядь.
Моя починається. Знаєте, теж недавно от сидимо в компанії, і ми щось там дискутуємо, і я кажу знайомій, типу, Настя, отак і так, туди-сюди. Андрій, ти жононенависник. Я такий, опа, починається. Кажу, чого? У тебе дуже, дуже різке висказування про дівчат. Кажу, блядь, кажу, давай подивимось, як ти е, сидиш на сайті знайомств. Як це є у мене? Там сидиш два-три місяці, там два-три лайки, і там, блядь, дракони триголові, ну, кажу, бля. І от, бля, вона відкриває, як це в жінок, ти відкриваєш там сто, блядь, двісті, яка б ти не була, в тебе там до хера лайків завжди, там так береш, няу, і вибираєш, як в супермаркеті просто, бля. Нормально. І от вона вибирає, типу, цей херовий, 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 оцей, цей такий собі. Бля, цей кучерявий, але в нього чорне волосся. Я кажу, ви що там таке? А мені не нравиться чорне волосся. Я кажу, Настя, у вас, жінок, є така способність, здібність, якої немає ні в кого з чоловіків. Кажу, яка? Кажу, блядь, рік життя з вами та місяць, і любий стане сідим, кажу. <laughs> Кажу, блядь, нормальна тема. І їй попадається якийсь хлопчик, вона його лайкає. П'ять хвилин, блядь! П'ять хвилин, може менше він її лайкає, це вже був не хлопець, це була жертва, нахуй. Це була тщательно відобрана жертва. Це, це спроєктовано було. Я просто, як у мене, да, типу, знайомишся там з дівчатами, і ти до останнього, я горжусь тим, що я з Закарпаття, це круто. На свій фольклор, культура, не суть. А я до останнього іноді тягну той факт, що я з Закарпаття. Того, що коли чую таке, знаєш, а ти звідки? Закарпаття. Блять. А хто типу гороскопу, от ця фігня, яка у жінок є, типу гороскоп, блядь. Це ж дуже багато сучасних дівчат вірять в гороскоп. Кажу, рак. Рак! Ёб твою мать, блядь! І сразу, знаєте, телефон, телефон. Блядь, Маша, слухай, я піду у туалет зараз, і там через окошко у туалеті вона пролізає і вйобує, блядь. А ти сидиш, як долбойоб, там чекаєш. <laughs> Да, от таке. Дякую. Дякую. І ви знаєте, от саме прикольне, що може бути, це от, е, от ця любов до шопінгу, блядь. Це ж піздець. Я з колишнього, як... Я, я жив, блядь, чотири роки холостого життя. Це було прекрасне. І тепер теж прекрасне. Я коли відчув, знаєте, це як дворняга, блін, якої там з цепі пустили в село, і вона за кожною курицею біжить, нахуй, там язик. О. І, коротше, от як це було? Я за чотири роки холостого життя я купив кастрюлю, дві тарілки, блядь. Ну, типу, і в ейч енд ем я побачив, типа, золоту вилку. Я думаю, типу, я із Закарпаття, да? <laughs> Ну, типу, планку треба держати. Це ж піздата, нахуй. Я її купив, да. От на слідущий раз приходьте, я принесу і вилку, і ложку, ножик я проєбав, на. Я буду, знаєте, як гетьман, нахуй, ці, блін. І, коротше, ви знаєте, от ми стоїмо, і вона така там пускає, от, е, бля, господи, пускає оцю рулетку, і там, блядь, штори, ні, там сервіс, тарілки, ще щось там, штори, я такі штори, блядь. Я за п'ять років не знав, що штори міняти можна.
У мене, <laughs> я кажу, да, у мене як це було, типу, за чотири роки мого життя у мене штори як висіли, так і висять. У мене взагалі відчуття було, що вони, знаєте, там десь у печерних людей. Коли динозаври бігали, воно в них висіло і до мене перейшло. І дай Бог, якщо їх раз у чотири роки постираю, блядь. Це ж піздець. Я коли протягував карту, мені вроді двадцять чотири, а відчував себе на сімдесят, блядь. Сразу чотири штуки, давлення піднімається, темно в очах, блядь. На цьому у мене все. Всім дякую.